Завітала осінь у сади, взяла пензлик в руки, малює листя дерев, кущів та плоди. Отже листячко стає золотавим, і плоди достигають у саду. Все довкола таке красиво незрівняне. Як гарно, що художниця осінь створює таку красу. Разом з осінню будемо художниками й ми. Тільки перш ніж малювати, нам потрібно дечому навчитися і дещо пригадати. В цей день будемо вчитися спостерігати за природою восени, а пригадувати будемо можливі кольори спілих фруктів – яблук, груш, винограду, слив, і пробуватимемо намалювати їх на аркуші. Спостереження за природою – цікаве завдання, а восени воно наповнене якоюсь особливою енергетикою. З приходом осені стають холодними ранки й вечори. Часто у ранкову чи вечірню пору з'являються тумани. Зміна температури впливає на колір листя та плодів. Багато рослин змінює забарвлення листя, а згодом взагалі скидає його. Якого кольору зараз листя на деревах? Як змінилися плоди на деревах? Якого кольору яблука? А виноград? Сливи? Ви правильно кажете, молодці. Тепер погляньте на картинку і скажіть, що зображено на ній. Ці фрукти нам потрібно сьогодні розфарбувати. Розфарбовувати будемо дотиками пальчиків до фарби. Для роботи нам потрібні такі кольори: жовтий, червоний, зелений, синій, фіолетовий та коричневий. Жовтим зафарбуємо груші, червоним яблука, синім виноград, фіолетовим сливи, зеленим листочки, коричневим кошик. Починаємо зафарбовувати із грушечки. Для цього вмочуємо пальчик у воду, а потім у жовтий колір. Тепер змиваємо пальчик від жовтої фарби водою і вмочуємо його у зелений колір, щоб зафарбувати листочки. О, які гарні картини створюються! Тепер змиваємо пальчик від зеленої фарби і вмочуємо у червону, щоб зафарбувати яблука. Після цього знову змиваємо пальчик водою, вмочуємо у синю, щоб зафарбувати виноград.
Для того, щоб зробити фіолетовий колір, необхідно синій змішати із червоним або обрати фіолетовий із палітри, якщо він є. У кожного з вас дуже красиві роботи. Урожай ми вже зібрали, намалювали. Тепер потрібно ще з цими фруктами зробити заготовки на зиму. Що можна зробити з яблук, груш, слив, винограду? Як називається сушений виноград? А напій, який варять із сухофруктів? Мої ви розумники! Сьогодні нам потрібно виконати ще таке завдання. Слухайте уважно. Мамі для приготування компоту потрібно взяти дві груші, три яблука. Скільки всього фруктів необхідно мамі, щоб зварити компот? Як ви це визначили? Порахуйте від одного до п'яти. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно працювали. Були не лише художниками, а спостерігачами і кулінарами. Дуже задоволена вашою роботою. Наше заняття завершується. До нових зустрічей!